Доброго дня. Можемо починати. Нас п'ятеро, так що кворум є. Е, Шановні колеги, порядок денний нашої комісії у вас є. Він складає чотири питання, е, три конкретизовані, четверте різне. Хто е, має пропозиції до цього порядку денного або зауваження?
Надія Валеріївна, у мене є пропозиція.
Яка?
Е, так як е, я в дорозі можу десь е, е, піти з зв'язку, є пропозиція, якщо немає ні в кого питань, поставити порядок денний, проголосувати пакетом. І я за всі питання, якщо, не дай Бог, я десь відключусь, за всі питання я за, і дане питання винести на розгляд сесії.
Дякую, я погоджуюсь. Шановні члени комісії, е, чи згодні ви з такою постановою питання? Або швиденько голосуємо?
У нас не буде питань? Колеги, е, добрий день ще раз. Я думаю, ми багато часу не витрачимо, але якщо є така позиція депутатів, я б все ж таки би рекомендував з точки зору юридичної практики проголосувати кожне питання окремо, тому що...
Добре, тоді давайте швиденько. Ми вже чули, як проходили інші, в тому числі профільна комісія, ми з рішенням профільної погоджуємось. Тоді швиденько. Перше питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальної, територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна клінічна лікарня Миколаївської обласної ради, доповідач Ткаченко Ірина Станіславовна. Я пропоную вам не доповідати. Шановні колеги, хто за те, щоб погодити...
Колеги, перепрошую, треба проголосувати спочатку за порядок денний.
Ой, вибачайте, хто за порядок денний, шановні колеги, прошу голосувати. Хто за?
Кармишкін за.
Іванова за.
Нерода за.
Потапенко за.
Бідний за. Пише. Так, добре, е, порядок денний прийнято. Перше питання, я його вже озвучила. Ще раз озвучувати, Антон Вікторович?
Ні, не потрібно. По
Ви ж
Не потрібно.
першому питанню Кармишкін за.
Іванова за.
Нерода за.
Потапенко за.
Одноголосно рішення прийнято. Друге питання. Про реорганізацію окремих неко- комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївська обласна дитяча клінічна лікарня Миколаївської обласної ради. Доповідач той самий. Пропоную винести це питання на сесію. Хто за? Іванова за.
Кармишкін за.
Нерода за.
Бідний за.
Потапенко за. Потапенко.
Е, третє. Одноголосно, дякую, рішення прийнято. Третє питання про реорганізацію окремих комунальних некомерційних підприємств спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Миколаївської області шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Миколаївський регіональний фтизіопульмологічний медицинський центр Миколаївської обласної ради. Доповідач той самий, хто за, Іванова за.
Кармишкін за.
Нерода за.
Потапенко за.
Порядок денний вичерпано. Колеги, дякую вам за роботу. В різному у нас нічого немає.
У нас голова комісії найкраща. Дякую за оперативне проведення комісії.
І всім дуже дякую, вдалого дня, вдалого понеділка.
Ви всі найкращі, не тільки голова комісії. Ми вам дуже вдячні за оперативний розгляд питання, за те, що ви попередньо все це розглянули. Це дуже серйозне питання, і ми дуже вдячні Антону Вікторовичу за те, що він <clears throat> розділив з нами це, цю дуже важку роботу, і це не буде просто, але це єдиний шлях для того, щоб ми з вами в подальшому підвищили якість медичних послуг і зберегли наші заклади як окремі.
Юрій, Юрій Ісаївич, можна до вас запитання?
Так, звичайно.
У нас є е, член е, нашої фракції Світлана Федорова, яка дуже сильно переживає, чому ви не ходите до неї на комісію. Нам приємно, звісно, що ви прийшли до нас. Е, я думаю, що на сесії вона питання це вам задасть. Дякую, що нас уважили своєю присутністю.
Я уважив всі комісії, я з поважних причин не міг підключитися одностайно до селектору по спецзв'язку і до медичної комісії. Тому
Це, мабуть, якщо ви були б на медичній комісії, вона також швидко пройшла.
е, Юрій Анатолійович, я дуже ціную ваш <laughs> щирий гумор. Дякую, друже.
Так. Колеги, дуже приємно бачити всіх в гарному настрої.
Е,
Всім бажаю гарного робочого тижня і успіхів. Дякуємо за роботу.
Дякую.
Дякуємо. Да, на все добре.
До побачення.
До побачення.
До побачення, дякую.
А.